Друзі, доброго дня, вітаю! У нас вже літо, на вулиці сонечко, коти вже зайшли в хату і святкують, тому відпустка. Вирішила зробити це відео для тих, кому цікаво, як німці беруть відпустку, як це правильно зробити, для тих, хто е, працює на міні-джоб, або для тих, хто має постійну роботу, хто знаходиться в джоб-центрі. Як, чому, коли і навіщо. Тому, якщо вам цікаво, з вас пальці, з мене цікава інформація. Коли німці планують свою відпустку? Німці планують відпустку після того, як вони приїхали з актуальної відпустки. Тобто, ви були в Італії влітку, у вас був якийсь будиночок, або ви були в кемпері, чи або по-іншому подорожували, ви приїжджаєте додому, ви нормальна, стабільна німецька родина, ви одразу, вони кажуть, це Urlaub buchen, да? Ви одразу бухаєте свій е, відпочинок на наступний рік. Чому німці це роблять? Оскільки Frühbucherrabatt, це означає, що якщо ви резервуєте будинок на наступний рік раніше, то вам, можливо, будуть якісь знижки, там двадцять п'ять відсотків, і ви замовляєте відпустку. Відпустка німців залежить від канікул дітей, від того, де вони робот-, працюють, і від того, наскільки великий колектив. Також від кількості наявності дітей. Чому? По-перше, якщо у вас є діти шкільного віку або діти, які відвідують садочок, то ви, відповідно до того, залежите від канікул садочку і від того, коли у вас канікули в школах, в вашій землі, і ви можете взяти відпустку. Тому відпустку, наприклад, можу сказати про себе, я зі своїми колегами говорю про відпустку у грудні. Наша шефіня каже: дівчата, два варіанти. Перший варіант – ви самі це робите один з одного, другий варіант – я вам зверху даю директиву, коли, як. Наприклад, в моїй команді така умова, що три людини не можуть брати відпустку одноразово, одночасно, оскільки ем, хтось має заміняти. Залежно від того, яка у вас е, команда, де ви працюєте, ви також обговорюєте відпустку з своїми колегами. Від балди просто так ніхто не йде і сам не подає заяву. У нас є листок загальний, це може бути календар роздрукований, і ми різними кольорами пишемо. Наприклад, я пишу Фрау Булут, і коли мені потрібно. У мене є дві дитини, які ходять до школи. Це означає, варіант перший – я їду з дітьми в відпустку, варіант другий – я їду в відпустку без дітей. Самі такі ходові, скажімо, да, тижні – це канікули. І, відповідно до того, це дуже дорога відпустка. Можна побачити, ви прочитаєте в різних мас-медіа те, що ціни на бензин, ціни на відпочинок вдвічі, втричі, я не шуткую, справді можуть підніматися в ті моменти, коли в нас Osterferien, Pfingstferien, Sommerferien. Sommerferien – це катастрофа, оскільки, розумієте, в основному, да, в нас є шість тижнів канікул. І останні йдуть на канікули Баден-Вюртемберг і Баварія. Тобто всі вже відпочили, да, а ми ще доганяємося, можна так сказати. Тому через це останні місяці, наприклад, початок вересня, да, Баден-Вюртемберг завжди йде там тринадцятого-п'ятнадцятого вересня до школи. Це означає той бархатний сезон, який ми знаємо, так, в Одесі або в Турції також погода. Він якраз, в принципі, той момент, коли, ну, раніше була така конкуренція, да, вся певна країна сиділа, оскільки діти, наприклад, навчалися з першого вересня, да, тобто пляжі були пусті з першого вересня, всі від'їжджали, і деякі німці їхали нормально відпочивати без того шуму і гаму. Це такий цікавий момент. Скільки відпустки вам належить, так? Ви це можете прочитати, що таке можете, ви повинні це читати в вашому контракті, ви це маєте знати. Є двадцять вісім днів, так, це стандарт, або тридцять днів. І відпустка рахується з понеділка по п'ятницю. Субота, неділя вам не рахується. Тобто ви берете відпусток, відпустку з там, понеділка по п'ятницю, да, і ще десять днів відпустки, але у вас є чотирнадцять днів. Дуже полюбляють всі брати Brückentage, оскільки якщо, наприклад, в четвер якесь свято, ви берете в п'ятницю вихідний, у вас є четвер, п'ятниця, субота, неділя, чотири дні. Залежно від того, в якій землі ви живете. Це є дуже важливим. Свою відпустку ви обговорюєте з вашими колегами і от в мене, наприклад, в колег старші діти, тобто їм абсолютно не потрібні канікули, а мені це потрібно. Якщо у вас в колективі є діти маленькі, так, ваших колег, то в них є пріоритет. Якщо взяла колега, наприклад, який п'ятдесят років, в яких вже дорослі діти, на Pfingsten відпустку, і ви, ви можете просто написати шефіні і сказати: вибачте, в мене дві дитини, які ходять до школи, в садочок, я не можу взяти відпустку в інший час. І, в принципі, в оригіналі дев'яносто вісім відсотків, що вас оберуть тією людиною. Це все робиться, скажімо так, ну, культурно, і якщо цього року, наприклад, в мене діти і в колеги діти, то я їду цього року на Pfingsten, на канікули, наступного року їде вода. Вона, вибачте.
Оце все змінюється. Різдво і е, Новий рік, да? Цей час від Weihnachten Silvester, це називають Zeit zwischen den Jahren. Я думаю, вже побачили минулого року і цього року будете бачити, що там дуже багато людей беруть відпустки, тому майже всі установи не працюють. Це також такі моменти, які можуть вести до конфліктів. Але ви маєте знати ваші права. Тепер, дівчатки, якщо ви працюєте в садочках, вихователями або в школах. В школах там своя єпархія, коли у вас канікули, ви знаєте. А в садочках ем, вам ем, die, die Ferien sind vorgegeben, или Urlaub ist vorgegeben. Тобто вам кажуть, коли ви можете взяти відпустку. Завжди вихователі мають певну кількість, там двадцять вісім-тридцять днів, і е, коли садочок зачиняється офіційно, у вас відпустка є в ці дні. Вільними можуть залишитися три-чотири дні. Тобто, ну, ви не можете вийти на роботу, коли садочок зачинений. Це також потрібно враховувати, і зазвичай садочок зачинений влітку, там три тижні, да, наприклад, коли я працювала, плюс може бути Великдень, там Різдво, ну, тобто воно трошки збігається зі школою, але якщо ви будете там працювати, у вас буде система. Наприклад, коли шукала роботу, в мене а, значить, в школі була для складних дітей, складною поведінкою, і вони казали, в них, наприклад, вони дають відпустку тільки в серпні, один місяць. Ну, я подумала, ну, ребята, а що я буду робити цілий рік? Тобто працювати одинадцять місяців, а один місяць відпочивати, ну, та, так не можна, потрібно робити відпустку там кожні три місяці, якісь регулярні, пару днів брати. Тобто, коли ви плануєте шукати роботу, коли ви плануєте десь поїхати, дивіться, будь ласка, враховуйте ці моменти, вони є дуже важливими, який у вас колектив. А що ще про відпустку? Я про це говорила в своїх відео про подорожі. Тих, хто хоче подорожувати, ви можете в Німеччині заздалегідь е, замовити собі там будинки за рік вперед. Ці все починають робити люди. Німці відпочивають справді там два-три рази на рік, вони люблять їздити. В основному це Майорка, це може бути Італія, тобто землі, країни, да, вибачте, які знаходяться поруч. І німці люблять відпочивати, я думаю, це ви також побачили. Що ще можна цікаво розказати про відпустку? Ви можете взяти Überstunden, да? Überstunden, тобто те, що ви перепрацювали, ви це все записуєте і ви можете додати ці дні, або німці виплачують вам так, цю суму, або вони кажуть за рахунок ті, вихідних днів ви це можете мати. Взагалі тема відпустки може бути справді гострою, якщо ви працюєте в колективі і ем, ну, ідуть суперечки. Тут єдине, що допоможе, ще раз кажу, сказати, наприклад, я мама, яка сама виховує дитину, в мене дві дитини школьного віку або садочку. Ем, тільки це вам допоможе отримати відпустку в той час, коли потрібно.
І цей план, до речі, який ми подаємо у е, грудні, да, його має нашому підписати е, моя шефіня. Якщо ви пов'язані з джоб-центром, тут також така тема, да, ви знаєте, двадцять один день ви маєте право е, поїхати, куди ви їдете, нікого не цікавить, тільки ви маєте написати заяву. Хтось каже, що не відповідають, не підтверджують. Є багато таких нюансів, ви мені також пишете в приват, я даю поради, як це краще зробити. Але Джоб-центр має право погодити або дозволити, або не дозволити вам поїхати в відпустку. В багатьох українців проблем абсолютно ніяких немає. Вони ставлять заяву, за два, за три тижні отримують амінь і їдять. Ви їдуть. Ви знаєте, що ви не можете їхати у відпустку і забирати дітей, які ходять до школи в час, коли діти навчаються. За це штрафи. Якщо до вас підійде поліцейський і запитає, з якої ви землі, чи має дитина навчатися, це приблизно вісімдесят євро в день. У мене знайомих також штрафували в аеропорту во Франкфурті, оскільки вони на день запізнилися. Все залежить від директора школи. Тому, будь ласка, дуже обережно з дітьми, які ходять до школи, оскільки школа в Німеччині schulpflichtig, та, тобто обов'язок. Садочок не є обов'язком, es ist keine Pflicht, aber до школи у вас може бути така неприємна ситуація. Тому, хлопці, дівчата, будь ласка, плануйте свої відпустки заздалегідь, насолоджуйтесь. І коли ви влаштовуєтесь на роботу, дивіться ці нюанси. Ваш контракт, де там написано, скільки ви відпочиваєте, погодження з колективом. І німці планують відпустку на цілий рік. Тобто всіх тридцять днів, тридцять днів, да, ви маєте прописати. І е, у вас немає, наприклад, там я написала двадцять днів, а десять днів десь висять в повітрі. Такого завжди немає е, у таких серйозних організаціях. Тому неважливо, де ви, чи міні-джоб, чи нормальна робота, чи джоб-центр, плануйте, все буде добре. До наступного разу!